Таку нерухомість купують в основному у трьох випадках. Е, Це ті люди, які закривають ціль купівлі як дачі біля моря, купівля для себе, для навчання своїх дітей, для диверсифікації капіталу, для здачі в оренду. Ну і, звичайно, як запасний аеродром, що зараз досить актуально українцям після початку Великої війни. Але давайте по порядку. В першому випадку це купівля для себе. Ви купуєте цей об'єкт для власного використання, так як тут є повністю вся інфраструктура: спортзали, школи, дитячі садочки, море. І, звичайно, це перший варіант. Другий е, випадок – це коли ви купуєте як дачу біля моря, коли ви сюди приїжджаєте буквально в Іспанію на два-три місяці відпочити самому, з кумом, е, з тещою, можливо, а все інший період спокійно здаєте в оренду через нашу керуючу компанію, а гроші отримуєте на свій рахунок. Таким чином, перекриваючи платежі за комунальні послуги, при цьому заробляючи досить непоганий відсоток на свій вкладений капітал.